Всім привіт! Усіх рада вітати! Маємо сьогодні середу. У нас на дворі таке похмуро, таке нефайно. Ні сніг не падає, ні дощ не падає, просто похмуро і погода така пасмурна, така <laughs> депресивна. А в нас? То що в нас? У нас Бумік покупаний. Дивіться, як змерз, трясеться, вже куртку вбрала. Посадила на коцик. Не знаю, можна в хаті теплесенько, всюди тепло. Що тако закутаємо ще його. Що то означає старий пес? Бумцю, так? Ну і ой, таке. Змерз і все, і змерз. Бери, лягай. І мусить сидіти коло мене, бо я готую якраз. Мусить мене бачити. Лягай. А я вару червоний борщик на обід на домашній курочці. Ще трошки. Буде готовий. Купляю таку томатну пасту. Мається на увазі в трикутнику. Бо все щось купляю велику пасту, ну, півлітрову. Трошки використаю, вона стоїть, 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 починає таке біле, ну так якби цвисти, я її викидаю і все. А трикутник супер. Використала, наприклад, один до борщу мені оця піде. І все. Безвідходне виробництво. <laughs> Бо все щось півлітрі я пів використаю, потім викину. А вона дорога, така дорога паста. Мається на увазі в півлітровому, така маленька недорога, а в півлітровому дорога, друзі. Томатний соус ще ні, а паста такої добре дорога. Добре, мені цього до борщику вистачить. До борщику обов'язково чеснику. Друзі, оце головка чеснику ракомболь той. Я вам по правді скажу, чесник величезний. Це як головка цибульки, але це один зубець чеснику. Там, напевно, чотири йде. Ну, він такий дуже величезний. Але смак того чеснику, друзі, такий як наполовину цибуля. Він схрещений з цибулею. І він такий наполовину. Ну, він не такий, як звичайний чесник. Ось звичайний чесник, він зовсім не такий. Бо цей такий пекучий чесник. А цей такий буде наполовину, як цибуля. Щоб для себе його вирощувати, ми його не будемо вирощувати. Не знаю, можливо, посадимо кілька, може, хтось хоче на продаж. Але я вам кажу, це не є такий ні запаху, ні такого сильно вираженого смаку чеснику той ракомболь не має. Він наполовину так якби з цибулею йде, тому такий змішаний смак і запах. Такий, я його почистила. Це один зубець. Ну, всередині зараз розріжу, покажу. Ось, друзі, він такий в розрізі. Бачите? А це цибуля в розрізі, дуже подібна. Верніше, той ракомболь дуже подібний. Звичайний чесник, як звичайний чесник, зубець.
Правді сказати, по смакових якостях я би його не садила для себе, для свого вживання. Бо мені не подобається. Ні до якогось там навіть борщику давати, чи до холодцю, чи все одно воно не має такого запаху стійкого, як звичайний чесник. Великий, знаєте, не так, що, як то кажуть, не то все золото, що блищить, то так само і це. Він хоч величезний, такий от прям величезний, але толку з нього так як з цибулі. У мене обід готовий. Це нашому тату. Він любить чесник, цибулю, любить зі супом, любить з борщиком. Так, сметана домашня. Та й все. Буде тату їсточки. І Бумік вже не трясеться. Бумцю, ти не трясешся? Ні, вже заспокоївся. Так, ось такий обід. О, тато.
Дякую.
Так, друзі, я вийшла на двір. На двір, на цей. Треба козам підкинути на обід. Але дам їм на обід цього, як називається? Кропиви. Кропива у нас сушиться, бачите? Так сушиться, вже висохла. Третя година дня, друзі, а вже починає темніти. Бачите? Так. Зо дві зараз відчіплю. О, зо два вінники таких величезних. Ще багато є. Сіно. Друзі, як заготовляли сіно, то було аж сюди. Все, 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 все сіні. А тепер вже трошки більше, ніж половина. Отак. Їдять чотири кози по повній програмі. Так, йдемо. Йдемо, йдемо. Зараз відкрию. О, що там, зозульки? Дивіться вже, як темно. Ну то що таке, навіть Нуську не видко. Нуська, тебе не видко. Ну, а чого так? Зараз подивлюся. Чекай, чекай, вона вже тягне. О, ще щось я переключила. Чекай, Нуся, чекай. Чекай, дівка. Нате один віничок. Малятам другий віничок. Прошу. О, вінички з кропиви вони дуже люблять. Ми думали, що цього року ще, друзі, наготуємо ще інших, може, з берези, з липи. Ну, як будуть, верніше, як буде зелене. Але що? Як все купа роботи, роботи, добре, що з кропиви ще встигли зробити. Щось все часу бракує. Від весни до осені в нас дуже все загружено. Нема часу. Так, їдять кози. Кури. Що?
Боже, друзі, купа курей, а яєць. Зараз піду подивлюся. Оце вже третя година. Добрий день. Ще їм підсиплю трошки. Так, дала їсти. Ану, пустіть мене, подивлюся, що ви нанеслися. А, прошу дуже, одне яйце. Фест. Фест. І при тому, що ми даємо їм всю ту кальцій, премікс для курок, несучок, м'ясокосну муку. Все їм даємо. І що? Одне яйко. А вчора взагалі ні одного не було. Файно. <laughs> Ну так, такий період зараз. Вони зараз вже почнуться нестися, певно, десь з лютого. А зараз ще нема. Так, друзі, у нас помаленьку, помаленьку, і вже на дворі смерклося. Вже треба думати, що би на вечерю зготувати. Я витягнула, розморозила куряче філе. Зараз його намариную трошки, картопельки настружу, запечу гарненько все в духовці. Та й буде така, не в духовці, верніше, в цьому. В тій. І буде така вечеря. Буде така вечеря. Добре. Готуємо. Головне, щоб гумік висох, бо так змерз, друзі, страшне. Головне, що висох вже. Ходи, ходи, я м'ясо різала, ходи. Я його на кусочки порізати. Так, друзі, м'яско намаринувала і картопельку начистила. Дала приправи для м'яса окремо, для картоплі окремо, потім все разом змішала. Поставлю запікати. Ой, друзі, як то добре, вечеря сама собі готується, шкварчить, бурлить. А я чекаю. Вже салатик підготувала. Зробила сьогодні салат айсберг, там є огірок і помідорка. Ось такий кропик. Ось такий салатик буде ще. Ось і усе. Вечеря готова. Все спеклося гарненько. Все, день добіг кінця. Ну, того дня і нема. Після третьої години вже все, вже починає темніти. Вже й дня нема, друзі. Ну, нічого, нічого. І таке мусить бути. В природі нема поганої погоди, як кажуть, тому мусить і так бути. Нічого. Прийде зима, буде весна, все розцвіте, зазеленіє і все буде по-іншому. Добре, друзі. Ось такий в мене сьогодні був день. Обід, вечеря, та й між тим купа всього, але Але то таке. Добре, а завтра буде ходити Святий Миколай. Хто був чемний, Бумік був чемний, так? На я, ну, був дуже чемний, цілий рік був чемний, <laughs> такий чемний, що страшне. Що дві вулиці його не люблять, <laughs> такий чемний. Одна вулиця, ті, що ми живемо, <laughs> її ніхто не любить. Хоч би хтось любив, ніхто не любить. І на тій вулиці, що ми до мами привносимо його час від часу, теж ніхто не любить. <laughs> Такий чемний. Ну і що зробити? Ну і такі мусять бути, та не можуть бути всі файні, ні? Мусять бути всякі. Добре, друзі. На цій оптимістичній ноті будемо закінчувати сьогоднішній ролик. Завтра поїдемо. Ай, моя пестьоха. Завтра ми вечором в Тернопіль маємо їхати. Покажу чого. <laughs> Може, Буміка візьмемо, якщо тато дозволить, бо він не хоче брати, бо він дуже нечемно поводиться. Написала мені одна пані. Чекайте, маю вже завершувати, <laughs> але ще собі згадала. Написала мені одна пані, що ви самі винні, ви його розбалували, і ви самі винні. Ну, а я що проти маю? А я що кажу, що ні? Ну то так, ну то що зробити? Він як їде, він лізе на лобове скло, він всюди нервується, на світлофорах стояти не можна. Ну, коротше, якщо ми тата вмовимо <laughs> на вечір його взяти, то поїде з нами. Буде бачили. Добре, друзі, все. Всім па-па, до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па, друзі.